Початком даного відео е, і рекомендую підписатися на канал мого брата Містік двадцять один. Там, де ви там знайдете бага... ну, кілька оглядів на, на військові конструктори. Також знайдете відео про баги в minecraft і, ну, і всяке таке подібне. На каналі сім підписчиків, так що підпишіться. А ми поїхали! Ну що ж, всім привіт! З вами містер Лего, і сьогодні ми будемо знімати з моїм братом огляд. І він сьогодні буде він знімати свій саморобний дім в minecraft. Давай, знімай.
У нас, от в мене тільки такі мініфігурки з minecraft, але в мене хоч би якісь є. Три, три моба, ну, моба. Має ж бути скількись мобів. От. Ну і три.
Три на три.
Ну, три. Ну, так сказати, летсплейщика.
Да, три на три.
Ну, три летсплейщика на трьох мобів. Ну, понятно. Ей, ну, ви вже поняли, <laughs> хто це. Ну, це нуба з... Е, з е, перепрошую, з алмазними штанішками. Ну, добре. А кірка взагалі, господи, де взяти таку? Ви спитаєтесь. А це дуже просто. Купуєте собі мар... тоненький маркер. Е, купите собі тоненький маркер е, для того, щоб... Е, ну, такий, що не збивається. Ну, у нас така міні-фігурка. І, ну, чорний. І малюєте собі ним. От такий. От такий, такий. Ну, скелет, ви вже поняли, такий. Ла-ла-ла-ла-ла.
Коротше, два зомбі, один скелет. І...
Ну, і у нас всередині от такий дим. От, оцей, оцей от пацан тут спить. Він самий кращий.
Ото його.
Цей пацан отут во спить.
Ото його пацан там, ото його пацан тут.
Отой вово пацан вот тут спить.
А зомбі де?
А зомбі гуляє. І на рахунок мого сфінкса, так само саморобного.
Окей.
Тут павучок в набор був входив.
Окей.
Так.
Це якийсь павучок Counter-Strike. Тобі так.
Іменем закону ви арестовані.
Цей зомбік втікає.
Ну, то ви поняли. А це ганок, якщо ви не зрозуміли. Ну, всім па-па. Дякую.
Так, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. З вами був містер Лего, всім удачі і всім па-па.
Я зніму туторіал.